Вітаю! В студії податкового тижня для вас працює Тетяна Драгомирецька. Понад 200 учасників із Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей зібрав семінар Державної фіскальної служби щодо практичного застосування норм податкового та митного кодексів. Протягом 4 годин бухгалтери, підприємці та науковці обговорювали найактуальніші питання оподаткування, митних платежів та єдиного соціального внеску. Слухали фахівців і наші кореспонденти.
Міжобласний семінар зібрали у першу чергу, щоб попередити податкові правопорушення і чітко роз'яснити законодавчі новації, зорієнтувати бухгалтерів у їхній роботі і відповісти на усі поставлені питання.
На території Вінницької області сповідую такі принципи, щоб спрацьовувати на упередження, на роз'яснену роботу для платників, а перевірки планові, позапланові, фактичні, будь-які інші, це вже є виключним методом впливу на бізнес, який не зовсім нас чує або ж розуміє.
Спеціалісти фіскальної служби України розповіли про зміни в оподаткуванні ПДВ і введення електронного адміністрування податку на додану вартість. Торкнулися теми трансфертного ціноутворення, обговорили також деталі реформування та обчислення податку на прибуток підприємств.
Податкова реформа найбільше торкнулася податку на прибуток, який дійсно зазнав революційних змін. І в третьому розділі по визначенню платників податку на прибуток відбулися також зміни. На сьогоднішній день платниками податку є лише юридичні особи. Це говорить про те, що відмінена консолідована сплата податку, відокремлені підрозділи не можуть бути самостійними платниками податку на прибуток, також випали з кола платників окремих договори про спільну діяльність.
Фахівці розповіли про новації в обчисленні єдиного соціального внеску, проконсультували щодо податку на доходи фізичних осіб, військового збору, жваво обговорили тему застосування касових апаратів. У процесі лекції слухачі підготували питання, на які згодом відповідали податківці. Такі заходи, кажуть організатори, проводитимуть і надалі, оскільки живе спілкування з фахівцями, конкретні питання і відповіді на них дозволяють уникнути непорозумінь і подвійного трактування законодавчих положень.
5 травня 2015 року міністр фінансів України Наталія Яресько представила колективу ДФС нових керівників служби. Відтак, Державну фіскальну службу України очолив Роман Насіров. Першим заступником голови ДФС став Сергій Білан, який керуватиме податковою міліцією. Заступником голови ДФС – Константин Лікарчук, який відповідатиме за митний напрям. Під час представлення новопризначеним керівникам ДФС було окреслено основні завдання.
Першочерговим завданням стало забезпечення впровадження реальних змін у роботі ДФС, зокрема забезпечення порядку роботи фіскальних органів та подолання корупції. Крім того, серед завдань оптимізація вертикалі керівництва ДФС на рівні областей та центрального апарату, залучення до роботи на цих посадах високопрофесійних кадрів, що зможуть ліквідувати корупційні схеми, збільшення надходжень до бюджету за рахунок детінізації економіки та боротьби з податковими ямами, а також за рахунок боротьби з контрабандою. Вінницька податкова інспекція звертає увагу фізичних осіб, платників єдиного податку третьої групи, що декларація за перший квартал 2015 року подається за діючою формою. У зв'язку зі зміною у цьому році розміру ставок єдиного податку для платників спрощеної системи третьої групи підприємці при заповненні декларації зазначають дохід, що оподатковується за ставками 2 або 4%, у рядках, в яких передбачено відображення доходу за ставками 3 або 5%. Аналогічно зазначається сума податку. Крім того, нагадуємо, що граничним терміном подання декларації платника єдиного податку за перший квартал 2015 року є 12 травня 2015 року, а граничним терміном сплати податкових зобов'язань по єдиному податку 20 травня. На офіційному сайті Мінсоцполітики оприлюднено проект постанови Кабінету міністрів України про порядок повідомлення Державній фіскальній службі та її територіальним органам про прийняття працівника на роботу. Згідно з даним проектом порядку, повідомлення про працевлаштування працівника подається власником підприємства, установи, організації або уповноваженим ним органом чи фізичною особою до територіальних органів Державної фіскальної служби за місцем обліку їх як платника єдиного соціального внеску за встановленою формою до початку роботи працівника за укладеним трудовим договором. Повідомити фіскальну службу про новоспеченого працівника можна буде як засобами електронного зв'язку з використанням електронного цифрового підпису відповідальних осіб, так і на паперових носіях. Студенти з луганського міста Щастя, податківці обласної фіскальної служби та губернатор Вінниччини зіграли у футбол. Молоді люди наразі навчаються у Гніванському ліцеї. Переїхали вони із зони бойових дій майже півроку тому. Під час різдвяних відвідин юних переселенців зі Сходу керівник фіскальної служби Мирослав Продан запропонував студентам зіграти товариський футбольний матч. Молодь виклик прийняла, і у квітні такий матч було зіграно.
Команда студентів зі Щастя у чорно-жовтій формі і команда зелених, але не за віком податківців, зійшлися на полі, щоб зіграти товариський матч.
Атака проходить через центр, удар влітає. М'яч ловить Грубер, знову перехват. Швидка атака, Опріс.
Я думаю, що це штрафний. Я вашу думку сюди.
Футболісти зі Щастя вже півроку живуть на Вінниччині, навчаються у Гніванському ліцеї. За допомогою волонтерів вони тікали від бойових дій, що проходили у рідному місті.
Там военные действия, там бомбили каждый день. Страшновато было.
Ідея разом пофутболити м'яча належить керівнику обласної фіскальної служби Мирославу Продану. Виникла вона під час першого знайомства з молоддю.
Під час нашої одної зустрічі я побачив, що діти, не дивлячись на те, що на вулиці був мороз і сніг, грали в футбол. Я, як людина не байдужа до футболу і маючи достойну нормальну команду в головному управлінні фіскальної служби Вінницької області, запросив їх зіграти товариський матч, хоча, відверто вам скажу, це було у вигляді такої шутки, жарта. Однак діти підтримали цей мій жарт і через певний період часу вийшли з ініціативою, говорять, ви все ж таки обіцяли, то давайте організуємо.
Гра розпочалась з активного наступу податківців. Добре зіграна команда обігрувала молодь і вже у першому таймі забила 3 голи. Фіскалів на полі підтримував губернатор Вінниччини Валерій Коровій.
Повинні все зробити, щоб створити умови, щоб найшвидше соціально реабілітувати цих діточок, щоб вони ввійшли найшвидше в колектив. А футбол – це один з таких інструментів, який всіх об'єднує. Це найбільш демократична гра в світі, і тому, зрозуміло, на пропозицію сьогодні прийняти участь в цьому футбольному матчі я не міг відмовити.
У другому таймі футболісти зі Щастя набралися запалу і вже на перших хвилинах відправили гол у ворота суперника. Проте, зрештою, переміг досвід команди фіскальної служби. Матч закінчився з рахунком 6-3 на їхню користь. Глядачі у залі насолоджувалися грою й активно підтримували команди. І не лише емоціями. До благодійної скриньки вдалося назбирати майже 4 тисячі гривень. Гроші разом із подякою передали студентам. А вже згодом їх чекало катання на картингах та роликах в одному із розважальних закладів міста.
Наразі все. Спортивного вам усім настрою, миру та впевненості у завтрашньому дні.